Вітаю, друзі! Рада вас бачити на каналі OxyFit U A. Сьогодні ми поговоримо про одну з базових, але дуже ефективних вправ – віджимання. Це чудовий спосіб зміцнити тіло, і навіть якщо ви ніколи раніше не віджималися, я допоможу вам пройти цей шлях поетапно. Під час віджимань активно працюють грудні м'язи, трицепси, м'язи плечового пояса, а також м'язи кора. Вони допомагають стабілізувати тіло. Розпочнемо з правильної техніки. У віджиманнях дуже важливо тримати все тіло в напрузі. Ваша позиція повинна утворювати пряму лінію від голови до п'ят, без прогину у попереку. Звідси випливає перша поширена помилка – це підіймати таз вгору, щоб полегшити собі вправу. Це порушує техніку, зменшує ефективність вправи та створює зайве навантаження. Щоб цього уникнути, підтисніть сідниці і злегка підкрутіть таз всередину. Наступний важливий етап – це рухи ліктів. Правильно, коли лікті відходять від корпусу під кутом приблизно сорок п'ять градусів. Тому друга поширена помилка – це коли лікті розвернуті в сторони майже під дев'яносто градусів. Такий варіант може надмірно навантажувати плечові й ліктьові суглоби. Якщо ви поки не вмієте віджиматись, не хвилюйтесь. Є прості етапи, які допоможуть поступово опанувати цю вправу. Віджимання від стіни – чудовий варіант для новачків, щоб підготувати м'язи. Далі переходьте до віджимань від підвищення, наприклад, від столу, лавочки або міцного стільця. Чим нижча опора, тим більшим буде навантаження. Щоб підготуватись до наступного етапу віджимань з колін, можна спробувати таку проміжну вправу, як позитивні віджимання. Це концентричне навантаження, акцент на підйом знизу вверх. Починаємо внизу, лежачи на животі, і намагаємося зусиллями рук піднятися угору. Якщо ж ви опанували всі перелічені вправи, наступним кроком будуть класичні віджимання з колін. А перед переходом до класичних віджимань з прямих ніг варто також спробувати негативні віджимання. Це ексцентричне навантаження, тобто акцент на опускання тіла донизу. Стартуємо у верхній позиції і повільно опускаємося вниз протягом трьох-п'яти секунд. Потім просто опускаємося на коліна або повертаємося вгору будь-яким зручним способом, без зусилля. І коли ви вже готові, переходьте до повноцінних класичних віджимань від підлоги. Пам'ятайте, зміцнення м'язів верхньої частини тіла не лише допомагає краще віджиматись, а й покращує поставу, силу та витривалість. Регулярні тренування, зміцнення грудних м'язів, трицепсів, кора допоможуть вам значно швидше досягнути результату. Спробуйте ці варіанти, і у вас обов'язково все вийде. Якщо хочете, щоб я розібрала ще якусь вправу, напишіть про це в коментарях. А також ваша підтримка у вигляді лайку і підписки на канал дуже цінна для мене. Побачимось у наступному випуску.